День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 44 см. У глибину по кутовій частині диван займає 1 метр 47 см. В одній з билиць дивану є бар. Накладки на бильцях виготовлені з матеріалу МДФ, колір венге темний. Бильце прикрашене хромованою декоративною трубкою. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. В длинній бильці є велика та містка ніша для зберігання білизни. Бильце трішки закругленої форми. Понизу дивану йде декоративна планка, виготовлена з матеріалу МДФ. В дивані є два короби для зберігання білизни. Один в кутовій частині дивану, інший під прямою частиною. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 47 см на 2 метри. Наповнення дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!